А дуже давно хотіла перевірити склад ось цих соусів. 169 гривень коштує. От хто мені розповідає, що здорове харчування ваше — це дорого, і у кого весь холодильник забитий соусами, то я вам розкажу одну дуже інсайдерську інформацію. На соусах дуже висока маржинальність. Так, саме на соусах найбільша маржинальність. І люди звикли, що соуси не дуже дорого коштують, та, і можна взяти, кинути собі в сумку пару соусів і все. На цьому щось потекло, грязна тепер рука. На цьому дуже класно виробники заробляють. Я не кажу, що виробники погані, всі, хто платять податки, молодці, на чому можна заробити, заробляємо. Але я хочу до вашої свідомості все-таки вам сказати, що всі ці соуси, по-перше, що тут в складі? Томатне пюре, оцет спиртовий, цукровий сироп, сахароза, інвертний цукор, вода, цукор ще один, ще патока, крохмаль модифікований, кукурудзяна сіль, спеції, згущувачі, ароматизатори, ароматизатор диму. Тобто, що, знаєте, що це для мене таке? Це просто діабет в банці. От, чесне слово, 39 грамів чистого цукру, 44 грами вуглеводів. Собі уявляєте, ви берете шмат м'яса і так чвак туди, і ви навіть не помічаєте, скільки з'їдаєте ось цього. Це буде на рецептори впливати. Коли ми використовуємо таку велику кількість соусів, ми просто потім не помічаємо смак справжньої їжі. Повірте нашому здоров'ю, щоб ваше тіло працювало, щоб ви бачили, чули, розуміли, ходили, працювали, заробляли, жили, раділи. І все це не потрібні соуси, а потрібно що? Якісні жири, якісні білки, клітковина, якісні довгі вуглеводи і мої відео. Тому залишайтесь з Іриною, підпишіться і не губіться.